Кожен з вас сьогодні це не просто майбутнє України, це вже сьогодні України, без якого ми не уявляємо завтра України. Крім цього, я точно хочу е, відмітити, що сьогодні ми маємо можливість спілкуватися, мабуть, з найбільш сильним і з найбільш енергетично потужним, генера... найбільш енергетично потужною генерацією України, поколінням України. Тому що це покоління, яке пройшло ковід, яке проходить війну, яке для того, щоб вчити історію України, просто дивиться у вікно і яке точно знає, яким хоче, аби було завтра. Окремо я хочу сказати, що ми пишаємося кожним з вас, тому що це покоління, яке змінює і яке є рушієм усіх змін. Тому що сьогодні ви усюди, ви не чекаєте на кращі часи, ви створюєте їх. Створюєте їх в університетах, на фронті, в волонтерських штабах, на роботі. Ви запускаєте стартапи, ви створюєте культурні проекти, ви допомагаєте громадам. І що саме головне, ви не боїтеся відповідальності. Ви можете брати її на себе. І що головне, що вас чутно. Так, в нас в парламенті бували часи, що ми добре чули вас. І я дякую вам за ваш потужний голос, шановна молодь.